Вм'ятини на капоті, подряпини на лобовому склі, понищений метал на дверях і геть розбите оглядове дзеркало. Такими наслідками закінчилася звичайна поїздка для житомирянина Ігора Горбачевського.
Перше, що я почув, це удар зверху в кінці машини. Я спочатку не зрозумів, що, а потім вже як почало все падати, воно впало повністю на всю машину. От, починаючи від капоту до криші, все поцарапано і розбите скло.
Очевидець і також водій Вікторія більш емоційно розповідає про побачене.
Я бачила, власне, як сильно затормозила машина, яка їхала попереду мене, і бачила наслідки саме цього обвалу, тому що справді вся машина була окутана цими проводами. Просто і всі колеса, і машина, і ну, це було страшно на це дивитися, справді.
Дроти на місці події поремонтували дуже швидко, проте відшкодувати матеріальні збитки для постраждалого водія підприємство, котрому належать високовольтні тролейбусні дроти, не поспішає.
Приїхав також представник від ТТУ. Він був на місці пригоди, все зафіксовано було, все є.
Керівництво трамвайно-тролейбусного управління відмовилося прокоментувати ситуацію для журналістів. Тим часом охоче пояснює обставини заступник Житомирського міського голови Ігор Моїсеєв і додає, яким чином можна отримати компенсацію.
Основанням може бути рішення суду, що ми не будемо там захищати чи казати, що це не ми. Просто звернітесь в суд, і хай суд визнає комунальне підприємство трамвайно-тролейбусне управління винним у цьому ДТП або цьому, що трапилось. От. І ми зможемо тоді компенсувати от, згідно тієї оцінки, яку зробили. Є
А оскільки трамвайно-тролейбусне управління, за словами потерпілого водія, відмовляється йти на контакт, то шукати вирішення проблеми доведеться у суді. А чому у Житомирі раптово обриваються такі небезпечні високовольтні комунікації, це питання вивчають експерти.